Привіт, сонечко! Починаємо малювати і ділимо аркуш, щоб знайти серединку. Я, пам'ятаєш, говорила, що провести рівну лінію, я скажу секретик. Так от, ми ведемо з одного куточка, а дивимося в протилежний, і рука сама малює. Легесенько тримаємо олівчик, але обов'язково умова дивитись протилежний куточок. І так само в другу сторону. Знайшли центр і помічаємо в межах центру, ось у нас є серединка, і ми помічаємо, трошечки зміщуємо, малюємо будиночок довільної форми. Його і можна зробити як грибок, ну, як завгодно. Я малюю рівними лініями, більш такий класичний будинок, симетрично, вверху у мене другий поверх, там вікно посередині велике з балкончиком і два по бокам маленькі, внизу у мене ворота, двері і вверху віконечко. Можна по-своєму робити. Дах у вигляді шапочки будь-якої форми, овальне дерево, я трошечки хвильками ще цей овальчик прикрасила, трошечки можна помітити стовбур і трошечки гілочки теж в довільному. Кущик перед трошки перекриває нас, тому що знаходиться перед будинком, а дерево навпаки закрив трошечки будиночок. І внизу аркуша, це найближче до нас, квіти, досить великі квіти. Ми їх робимо теж спрощено, кругленькі квіточки трикутної форми, пірамідкою донизу, так само кущик у нас пірамідкою донизу. І прикрашаємо детальками теж довільно, чим різноманітніше, тим буде цікавіше. Хвильками, крапочками, равликами, якимись легесенько, тільки дуже легкими лініями, тому що основне це нам навчитися працювати аквареллю. Помічаємо ще хмаринки і переходимо до роботи фарбами. Фарби трохи. Далі рекомендую листочок змочити водичкою, але не сильно, так, щоб не дуже. У мене трошки замокрий. Так, трошечки зволожити або вологою серветкою пройтись легесенько, але всю поверхню. І далі тоді фарба буде легше лягати, і навіть якщо трошечки десь там розтікається, почати потрібно з будинку. Це буде добре, там можна буде промокнути, навіть якщо десь потече чуть-чуть, розтечеться. Малюємо тільки кінчиком, набираємо гарну фарбу на палітрі, а якщо десь трошечки потекло, можна трошечки сухим пензликом його відмочити, серветочкою, ганчірочкою чи ручками віджати і прикласти просто в тому місці, де і гарно дуже пензлик в себе вбираю, там, де потекло, розтеклося.
Можна по-мокрому робити різні крап, вкраплення різних відтіночків. Нам важливо використати в цій роботі різні, якби чередувати теплі і холодні тони. Теплі тони – це такі тони, які є тонами сонечка. Так? Ти вже знаєш, що акварельна фарба, вона дуже любить водичку. Да? І дивись, як по водичці дуже гарно, кінчиком, легесенько. Навіть якщо десь розтеклось, це зовсім не страшно. Десь колір в колір переходить, такі створює гарні відтіночки, і так, любуючись, ми малюємо. Так от, теплі кольори – це кольори сонечка, оранжеві, жовті, помаранчеві, червоні, різні рожеві відтіночки. Холодні тони – це сині, фіолетові, зеленувато-сині відтінки. І е, також ми слідкуємо за тим, що були, теп, наприклад, світлі на темному, темні на світлому теж відтінку. Тоді буде дуже цікаво, виразно все виглядати. Якщо, наприклад, холодний поруч біля теплого, то теплий більш яскравим виглядає. І в той же час холодний більш яскравим. Поруч коло теплого відтінку, наприклад, помаранчевий дуже гарно біля синього виглядає. І навпаки. Тому чередувати потрібно тони холодні і теплі. Наприклад, що ближче до нас, краще буде теплими кольорами, або те, що ми хочемо виділити. Те, що віддаляється або є фоном, краще робити холодними тонами, що не настільки важливо. І ось таким чином легесенько-легесенько кінчиком пензлика, вкрапленнями ось такими, дуже легко, дуже швидко можна зафарбувати поверхню. І, бачиш, не виходить, виходить так більш м'яко, фарба перетікає одна в одну і виходять такі плавні переходи. Так, ми робимо загальні такі тони, ніяких деталей. Деталізувати ми будемо вже ручкою, фломастером. Ось холодні, оранжеві, помаранчеві кольори. Ми собі розклали кольори. Тепер легесенько сухим пензликом, просто прикладаючи, ми вибрали зайве. Ну і останній етап. Беремо тоненький маркер або гелеву ручку і промальовуємо деталі. Не обводимо тільки одною лінією, а десь ми по два рази можемо провести, товстіше зробимо лінію. Десь можна зробити тільки тоненький маленький штришок, десь не до кінця домалювати, десь сильнішим нажимом, десь взагалі залишити, десь крапочкою, десь штришком, десь гачечками. І в цьому заключається краса, десь повністю трошки заштрихувати, тобто зафарбувати. І чим різноманітніше, знову ж таки, тим буде цікавіше. Десь ми промальовуємо детальки вже за своїм смаком. Головне у нас будиночок, От, і на передньому плані прикрашаємо вже як подобається. Дуже багато теж не треба, десь так, щоб знову ж таки виділити, показати певний матеріал, там щось ще, доприкрасити десь, да? Десь, десь може в нас затекло, то вийшли такі цікаві теж живописні елементики, так? Десь ми виділяємо за допомогою, десь щось доробляємо, так? І таким чином вже графічно ми прикрашаємо нашу роботу, десь деталізуємо. От, вже вона стає у нас зрозумілою, менш розмитою, так, більш конкретнішою. От. Знову ж таки, чим більше різноманітності в лініях, тим цікавіше стає наша робота. Вже зрозуміло, з'являється, як проявляється. Да? От кожен малюночок треба робити так, щоб зразу було в цілому, да, загальнено, і ти якби поступово, поступово більше і більше промальовуєш, деталізуєш. По всьому малюночку малюємо. Там, там, там вже деталізуємо. І ось такий у нас вже виходить результат. Можемо повернутися десь крапочку, десь тоненький, маленький, коротенький штришок робимо, десь більший штришок, десь лінію. І ось таким чином поступово так от зупиняємо десь відео, місцями зупиняємося, дивимося. Це не обов'язково так, як у мене, можна трошечки поміняти, можна зробити смужечку, можна в квадратик зробити будиночок і придумати, до якого це героя, хто там може жити, можливо, якась звірятко, може якась фея, може гном. Все, кінець, робота готова.